Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Хто у виграші від арешту Геннадія Корбана? Факти і міфи авіакатастрофи над Сінаєм. Чи відчутний наплив біженців у німецьких мегаполісах? Скандал з арештом Геннадія Корбана продовжує набирати обертів. У вівторок у Києві пройшов мітинг проти політичних репресій, організований партією Корбана «Укроп». Протестувальники скандували, що нова влада діє методами старої. DW з'ясовувала, кому вигідне таке загострення політичної ситуації і чому це сталося саме тепер, посеред виборів.
Генеральний прокурор Віктор Шокін. Саме він, на думку багатьох експертів, став причиною раптового загострення політичної кризи. Боротьба з корупцією та з'ясування стосунків між олігархами – це лише прикриття. Експерти стверджують, на президента Петра Порошенка тиснуть американські та європейські політики. Вони вважають Шокіна відповідальним за гальмування антикорупційних реформ і, відповідно, затримку безвізового режиму з ЄС. За словами політтехнолога Тараса Березовця, тиснуть на Порошенка і грузинські реформатори Міхеїл Саакашвілі та Давід Сакварелідзе, який має усі шанси стати новим генпрокурором.
Сьогодні президентська адміністрація дозріла до відставки Шокіна. І, очевидно, рятуючись від її наближення, Шокін таким чином вирішив різко активізувати, щоб йому було важко зняти з цієї позиції. Тому що знімати Шокіна в ситуації, коли він арештував пана Корбана і проводить сьогодні допити представників групи Ахметова, Вілкула, Королевського і Новінського, це буде означати, що нібито от знімають прокурора за реальну боротьбу з корупцією.
При цьому в Україні ще не завершилися місцеві вибори. Цього місяця у багатьох великих містах відбудеться другий тур перегонів за посаду мера. Однак у Шокіна немає часу чекати їх завершення. Як наслідок, його спроба зберегти своє прокурорське крісло за рахунок затримання Корбана грає на користь іншого лідера партії «Укроп» Бориса Філатова. Він один з головних претендентів на мерське крісло в Дніпропетровську. А нинішній скандал може використовуватися у передвиборній боротьбі для формування образу Корбана і Філатова як патріотів, яких утискає влада, зазначають експерти. Акція протесту партії «Укроп», на яку до Києва вівторок звезли прихильників з Дніпропетровщини, це доводить.
Что когда началась война, Геннадий Корбан единственный, ну, вместе с Филатовым и его командой, единственные, которые сделали противостояние сепаратистам, остановили весну русскую, освободили город от сепаратизма и удержали Днепр.
Коли розпочалася війна, Геннадій Корбан разом із Філатовим та його командою єдині, хто протистояв сепаратистам, зупинив російську весну та втримав Дніпропетровськ.
За словами експерта Віктора Замятіна, заручником ситуації став президент Порошенко. Йому зараз треба показати ефективність боротьби з корупцією, перш за все для Заходу.
Ми чуємо, практично щодня ми чуємо і бачимо заяви представників Європейської комісії, представників інших європейських структур, представників окремих держав, представників Сполучених Штатів про те, що Україні необхідно починати ефективну боротьбу з корупцією і про те, що Генеральна прокуратура в Україні гальмує цю боротьбу.
Щоб уникнути більш масштабних протестів, президенту доведеться підвищувати ставки у грі, відкриваючи справи проти представників інших олігархічних груп, передусім Фірташа Льовочкіна та Ахметова.
Підготовка доповіді про катастрофу російського лайнера в Єгипті триватиме від 1 до 4 тижнів. Це залежатиме від даних чорних скриньок, повідомили у вівторок. Тим часом ЗМІ спекулюють довкола різних версій трагедії – від технічних несправностей до теракту. Про факти і міфи основних версій авіакатастрофи в наступному сюжеті.
Що стало причиною загибелі 224 людей? Головних версій наразі дві. Перша – терористичний акт. На користь цього варіанту свідчать кілька обставин. Терористи так званої «Ісламської держави» взяли на себе відповідальність за трагедію. Але вони не мають зброї, ладної збити літак на значній висоті в Єгипті. Американські ЗМІ з посиланням на представників Пентагону повідомляють про тепловий спалах над Синайським півостровом у момент катастрофи. У розвідувально-аналітичній компанії «Стретфор» найвірогіднішою вважають версію про вибухівку на борту. Їхній аргумент – заходи безпеки в аеропорту Шарм-ель-Шейха недостатні.
Und die andere Ursache, die man nach wie vor nicht ausschließen kann, meiner Meinung nach, ist die eines terroristischen Anschlages.
На мою думку, не можна виключати терористичний акт як причину, але слід обережно ставитися до тих новин, що є на даний момент.
Aber auch hier ist die Nachrichtenlage unter Vorsicht zu genießen. Ich kann mir kaum vorstellen, dass die ägyptischen Behörden ein großes Interesse daran haben, diese Nachricht in die Öffentlichkeit zu bringen, wenn es
Мені важко уявити, що влада Єгипту зацікавлена в тому, щоби ця новина стала відома громадськості.
На тому, що літак не міг сам по собі розвалитися в повітрі, наполягають і в компанії «Когалим Авіа». Щоправда, цікавий той факт, що авіаперевізник визначився з версією, ще навіть не отримавши попередні результати розслідування. Другою найпопулярнішою версією є технічна несправність літака. Давно відомо про пошкодження хвостової частини під час приземлення в Каїрі 2001 року. У таких випадках приховані дефекти можуть проявитися за кілька років навіть після ремонту. Подібне траплялося у Японії та Китаї. Крім того, відомо, що через проблеми з двигуном лайнер здійснив вимушену посадку 2 місяці тому. Відірвані лопасті могли просто розрізати фюзеляж.
Auf dem Voice Recorder, der jetzt wohl angehört worden ist, merkwürdige Geräusche gibt, bevor das Flugzeug dann abstürzt.
Новина про те, що на чорній скринці, що її наразі розшифровують, можна почути дивний шум перед тим, як літак руйнується, свідчить на користь того, що причина катастрофи механічна.
Das deutet alles in die Richtung, dass es dort oben etwas Mechanisches, eine mechanische Ursache gegeben hat, die zur Katastrophe geführt hat.
Але це слід належним чином розслідувати.
Всі експерти твердять, що про остаточні висновки говорити зарано. Повна розшифровка чорних скриньок, за даними єгипетського уряду, може тривати від кількох днів до кількох тижнів, а доступної наразі інформації для повної картини недостатньо.
Якщо окремі країни ЄС продовжуватимуть мислити дріб'язково щодо біженців, то рано чи пізно під питанням опиниться єдність Європи. Таке застереження у вівторок в Берліні висловила канцлерка Ангела Меркель. Вона вкотре закликала до чесного розподілу втікачів у межах Євросоюзу. Німеччина – одна з тих країн, що приймають найбільше біженців. Чи помітно це в місті-мільйоннику, такому як Кельн?
Ці кадри з німецько-австрійського кордону обійшли всі світові телеканали. Біженці з Сирії та інших країн Близького Сходу намагаються якнайшвидше дістатися до німецьких земель. У Німеччині очікують, що до країни цьогоріч приїде від 800 тисяч до 1 мільйона біженців. Головне завдання – розташувати цих людей. Влада великих міст, як приміром Кельн, вживає заходів, щоби наплив біженців не змінив звичного ритму життя. Розробляють стратегію з розподілу біженців у Кельні ось у цій будівлі. Місто-мільйонник прийняло останнім часом близько 9 тисяч мігрантів.
Wir in der Stadt Köln versuchen, unsere Flüchtlinge dezentral unterzubringen.
Ми в адміністрації Кельна намагаємось розселяти біженців децентралізовано, в невеликих гуртожитках.
Wir versuchen, sie in kleineren Einheiten unterzubringen.
Ще кілька років тому ми розробляли схему: далі від центру гуртожитки мають бути розраховані максимум на 80 людей.
Wir haben schon seit vielen Jahren eine Ratsbeschluss, der vorsieht, dezentral in Einheiten bis maximal 80 Personen.
Однак через наплив біженців дотримувати цього правила не виходить.
Diese Vorgabe können wir seit einiger Zeit nicht mehr einhalten, weil der Zustrom, die Zuweisung von Flüchtlingen.
Тепер ми шукаємо місця проживання на 200-300 людей.
Біженців розподіляють по різних районах, і це, як вважають у Кельні, може прискорити інтеграцію мігрантів в німецьке суспільство. Однак як змінилося життя у Кельні з початком кризи з біженцями? Це відео з району Корвайлер. Його вважають одним з найпроблемніших у Кельні. Тут же розташовано наметовий табір, в якому живе близько тисячі біженців. Місцеві мешканці дискомфорту не відчувають.
Жодних проблем із біженцями в нас ніколи не виникало. Ми тут гуляємо з дітьми. Жодних проблем. Вони завжди приємні.
Так, біженці живуть тут, але мене це взагалі не турбує.
А це площа перед Кельнським собором, найбільш відвідувана туристами пам'ятка Німеччини. Тут завжди велелюдно. Ми запитали перехожих, чи змінилось щось у середмісті.
Ні, тут усе як і раніше, та й далі буде так само.
Я час від часу тут буваю, але нікого тут не бачила.
Кьольні, але нічого не змінилося. Один рік як було, так і є зараз.
Ми не маємо з цим проблем, ми відкриті світові. Кельн – мультикультурне місто.
А тим часом влада Кельна шукає нові приміщення, в яких вона мусить розмістити ще 3 тисячі біженців.
Куплене чи ні право на проведення чемпіонату світу з футболу 2006 року в Німеччині? Хмари над німецьким футбольним союзом дедалі густішають. Справа дійшла до обшуків. Тему продовжимо в огляді новин.
Податкове відомство ФРН і відділ прокуратури з економічних злочинів провели обшук у штаб-квартирі Німецького футбольного союзу. Обшуки також пройшли в квартирах нинішнього президента Союзу Вольфганга Нірсбаха і його попередника Тео Цванцигера. Футбольну організацію підозрюють у несплаті податків в особливо великому розмірі і незаконному перерахуванні функціонерам ФІФА понад 6,5 мільйонів євро. Москва і Санкт-Петербург очолили список російських регіонів з високою протестною активністю. Моніторинг провів Комітет громадянських ініціатив. Експерти комітету відзначають загальне зростання протестного потенціалу в країні приблизно на 15% у першому півріччі порівняно з цим же періодом торік. Президент України Петро Порошенко підписав закон, який дозволяє іноземним громадянам служити у лавах Збройних сил України. Питання надання громадянства іноземцям-захисникам України розглядатиметься невідкладно, повідомив Порошенко. Головним економістом Європейського банку реконструкції та розвитку призначили росіянина Сергія Гурієва. В минулому член низки експертних рад при президенті та уряді Російської Федерації 2013 року емігрував до Франції. В інтерв'ю Deutsche Welle економіст виступив проти продуктових контрсанкцій Кремля. За даними американської агенції із захисту довкілля, програмне забезпечення, що занижує показники викидів шкідливих речовин, встановлювали також і на 3-літрові дизельні двигуни концерну Volkswagen. До поля зору американських експертів потрапили моделі Audi та Porsche, дочірніх компаній Volkswagen. Представники концерну відкинули звинувачення в махінаціях. Компанія Victoria's Secret представила знаменитий бюстгальтер Fantasy Bra вартістю 2 мільйони доларів. Комплект білизни прикрашений топазами, сапфірами і гранатами. На наступному шоу його представить американська топ-модель Лілі Олдрідж.
6,5 тисяч коштовних каменів і одна знаменита дівчина. Ось у чому секрет Вікторії. DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.